Слава Ісусу Христу! Недавно я почала ходити до вашої церкви, до вашої спільноти, до отця Олега. Ну, я багато ходила до церкви, але тут я відчула таку Божу благодать, і тут я відчула то, що мені ще так далеко до Бога, я так, як всі люди, думаю, що я християнка, Боже, прости мені, більше кажу так гріху, як Богові, як Матінці Божій. І думаю, та Бог мене простить, так я думаю, то багато таких є людей. І тут мені відкриваються очі, Оксано, та життя проходить, а ти, ну, і я дуже, дуже мені тут сподобалося, бо я тут відчуваю сильну Божу благодать. І тут на проповіді вчора отець Олег говорить проповідь, і я так відчуваю, так якби це було про мене, я нікому це не розказувала, що людина, яка не навертається до Бога, то вона так якби, якби попала у брудну ріку. А мені зразу перед очима два роки тому мені приснився такий сон, що мій чоловік в такій воді нечисті, і я бігаю, а я не можу його урятувати. Мені страшно, мені, мені той сон, то так, знаєте, коли я згадаю, і мені страшно. Він після того, він, ми дізналися, що він захворів, і я йому це не кажу, лише Бога прошу, Боже, аби він вижив, аби все було добре. А тут, як цей отець Олег сказав цю проповідь, і я побачила себе у тій проповіді, я зразу повірила, все, Боже, буде лише по твоїй волі, лише по твоїй волі. І я, чоловік того самого, чоловік того самого дня, коли отець Олег говорив, він пішов на сповідь, він дуже супротивився, він не хотів. Ну що я таких гріхів не маю, я перед Богом це сповідаю. Ну що ти мене заставляєш? А я вже не заставляю, але все кажу, отче Олег, просіть Бога за навернення і прошу далі. І кожна проповідь ваша, отцю Олегу, я думаю, що ви говорите мені, мені встидно, я вже хочу під лавку ховатися. Ви говорите то, що є. Але я щаслива, що я попала до вашої церкви, я тут відчуваю таку благодать, що би хотіла так ходити до самої смерті, аби мені Бог допоміг, і щоб нас тут ставало ще більше і більше. Я так думаю, ця церква, якби люди знали, то б вона би мала ці стіни не вміщувати цих всіх людей. Бо сонце збув, бо я, ну, я не могла, не могла це нічого робити, і, і страх все маю, як кожна людина, це страх, це я тепер вже знаю, страх не від Бога, страх від диявола. Диявол заструш, застрашує, видиш, і що ти зробиш? Ти така мудра, а ти не можеш врятувати чоловіка, ні лікарі не можуть врятувати, та пий ліки, п'є кулаками, а вроді стоїть на місці. А, а я знаю тепер, що як він пішов до сповіді, як він посповідався, Бог не відпустив вже нашу сім'ю, і дай Боже, би Бог не відпустив так цілу Україну, бо таких, як ми, таких є всі. У нас в кожній сім'ї ми маємо такі проблеми. Я думаю, що до цих людей, до їхнього серця дійшло, то вони зрозуміли, що лише спасіння через Господа, а отець Олег відкрив нам на то наші сліпі очі, щоб ми побачили своїм серцем Бога. І я дуже вам дякую. І най Бог вам дає більше сили, бо це великої сили треба, щоб нас всіх витягти грішних і привести до Бога. Дякую всім. Слава Ісусу Христу!
Слава.